Близько 60 тисяч гривень на потреби військовим зібрали учні спеціалізованої школи номер 13 під час ярмарку.
Крім звичних смаколиків, гостей частували козацькою кашею та смаженими крильцями. Всі охочі могли долучитись до майстер-класів. Журналістка Аліна Литвин відчула атмосферу осіннього ярмаркування.
Сьогодні у Черкаській спеціалізованій школі перших-третіх ступенів номер 13 проводиться благодійний ярмарок, метою якої є збір коштів для військових. Є запашна випічка, смачні напої та справжня козацька каша. Поласувати цими стравами можуть відвідувачі. Наша команда теж долучилась до благодійності та куштує ярмаркові смаколики. На ярмарку діють різноманітні активності. Майстер-клас ліплення із солоного тіста, батути, дартс, ігрова, фото та музична зони, розповідає директорка школи Олена Кошель.
Сьогодні ми ярмаркуємо не лише звично це вироби, які приготували учні і батьки нашої школи, а це ще й локації, де аквагрім, гавайська вечірка. В нас працює навіть невеличкий музей АТО. Сьогодні у нас працює зона барбекю, батут. Словом, ми сподіваємося мати сьогодні велику виручку. Всі гроші ми будемо спрямовувати на підтримку Збройних сил України. На своєму прикладі намагаємося виховувати в них толерантність, відповідальність, патріотизм, щоб це були не лише слова, а саме от дії, які підтверджують це все.
Сучасна школа – це не лише про навчальний процес. Важливо не тільки дотримуватись шкільної програми, а й впроваджувати різноманітні активності, які сприяють розвитку соціальних навичок учнів. Мама другокласниці Марина Мельник розповідає.
Я вважаю, що такі заходи, вони дуже важливі і вони повинні бути. Вони об'єднують, вони показують діткам, що разом ми сила, що коли ми об'єднуємося, ми можемо досягати більшого, аніж коли кожен сам поодинці.
На будь-якому шкільному ярмарку найулюбленіше смаколики підготовлені дітьми, розповідає Андрій Лаговський.
Торт вафельний, два вида, з шоколадом і горішками і обичний. У нас є медовик, у нас кекси з згущенкою є, горішки з згущенкою. Також у нас є кекс сирний, булочки домашні.
Крім широкого асортименту, покупців приваблюють доступні ціни. Другокласник Сашко на заході з бабусею та дідусем.
Я витратив на цей пакунок 100 гривень, ну, може 200, я ще не знаю. Купляв сосиску в тісті, таку цукерку смоктальну і те, що я робив вдома.
Козацька каша та м'ясо прямо з жару з хрусткою скоринкою привертають увагу відвідувачів. Однокласники Олександр та Віталій залюбки смакують та діляться враженнями.
Я сьогодні купляв одне крилишко, м'ясо. Наш вчитель фізичної культури дуже смачно жарить.
Мені дуже смачно, Бо це крильця курячі, а я дуже люблю курку.
Не лише за яскравими враженнями, а й задля благодійної мети гуртуються школярі. Для шестикласника Дениса важливо підтримувати Збройні сили.
Ну, мені дуже сильно подобається, бо то, що тут дуже, дуже смачно, а ті ще кошти передаються на ЗСУ, це дуже добре і дуже класно. І мені хотілося більше, щоб більше коштів заробити для ЗСУ наших, щоб їм більше було передавалось речей для перемоги України.
Тож підтримуйте благодійні заходи та донатьте на ЗСУ. Аліна Литвин, Ксенія Нестерко, Марина Сухенко, Молодіжне інформаційне агентство.